Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Ласкаво прошу на мій канал. Хочу показати вам, як я сію свої ахіменеси або інші гібриди геснерієвих. Десь місяць тому насіяла багато різних варіантів, і після того, як посіяла, у мене був такий невеличкий нещасний випадок. Три варіанти з однієї соусниці. Перевернулася моя пасочка ця, перемішався ґрунт, і фактично те насіння, яке було, воно все тут перетасувалося і потрапило під низ. А насіння настільки малесеньке, воно як пил. Фактично воно вже не зможе прорости. І ці варіанти, які тут зазначені, мені треба наново пересіяти. Тут один із варіантів лишався на місці, не випав ґрунт, і вже є перші паростки. Хоча зверху присипало перлітом з інших, тому навіть цей варіант буде під питанням, чи це дійсно проросло те, що посіяно по цьому варіанту. Тому все ось це мені треба пересіяти. На жаль, вже немає насіння ось цього варіанту, а три решта ще є. І серед моїх посіяних рослин саме останній сіянець, який я сіяла, це 2017 року насіння старе, ось воно вже проросло. І я не хотіла займати усю пасочку, але в мене більше не було варіантів для посіву, лишалося вільне місце. Я подивилася, ну, так співпало, що якраз лишилося три різних варіанти із чотирьох, які необхідно досіяти, і в мене є три вільні зони. Вони не підписані, у них нічого не росте. Я думала, що буду потім в них пікірувати інші сіянці, так і лишила. Ну, виходить, що так співпало, треба досіяти. Ось я дістала насіння, як я його зберігаю. Завжди підписую рік схрещування. Хто є матір'ю, хто є батьком варіанти, або назву сорта, або свої коди своїх сіянців. Папір тонюсінький, пакувальний. Складаю, проклеюю, засипаю насіння і склеюю. Потім, якщо треба, ножичками зрізаю край Надбираю насіння і знову склеюю. Ось тут мені треба було пересипати, бо я знайшла, що в мене один варіант схрещування, виявилось два пакетика, я їх в один сіяла, щоб менше місця займало. І ось фактично зараз буду цим займатися. Що я використовую? Або звичайний папір розрізаю на квадратики. З одного краю я складаю, пальцями куточок придавлюю, насипаю всередину насіння, потім складаю папірчик і, постукуючи, буду висівати. Зараз моє завдання полягає в тому, що мені необхідно ось надрізати ці пакетики. Ой. Потім я перепідпишу рік, тут місце дозволяє. Ось розгинаємо пальцями, пакетик відкритий. Пінцети улюблені, шило, без них нікуди, так легше маніпулювати. Ну, тут я сипнула багато, тут десь біля 40 насінин. Пакетику ще лишається достатньо. Воно може лежати роками, як ви бачили, 2017 рік, і насіння проросло в 2024 році. Незважаючи на те, що воно зі мною пройшло 4 дні евакуації, в мороз, в сумці лежало моїй з документами, промерзало, перегрівалося, знов промерзало і все одно проросло. Так що нічого страшного насінню не буде. Ось таке воно дрібнесеньке. Зараз лінієчку прикладу. Ось, зверху шкала сантиметри, міліметри. Ви можете подивитися, наскільки дрібне насіння в ахіменесів. Саме цей варіант – це ахіменеси. Це не гібриди, це ахіменес. Ось. Так, спробую тепер посіяти. Тут трішечки телефон дуже близько, і мені важко підлазити з цим пакетиком і контролювати. Моя задача посіяти не все насіння. Мені не треба... Ой, не фокусується. Мені не треба так багато.
Тому що потім буде дуже важко займатися з цим насінням. Його треба буде все пікірувати, розсаджувати, кожну окремо. Для цього багато місця треба. Тут буде достатньо буквально 10 насінин, просто оцінити цей варіант схрещування. Якщо буде багато цікавих варіантів, далі я буду знову досівати кожен рік і відбирати найкраще, бо інколи буває з 20 різних схрещувань лише одне вдале, коли дуже гарні квіти. Так, я посіяла, половина лишилася, і я постукувала, намагалась ось тут, щоб до країв не доходить, я все одно потім розпікірую. Ґрунт вологий, не прискати нічого не треба, зараз насіння моментально прилипло до землі. Єдине, що треба, це підписати обов'язково. Той самий варіант, який був. У мене клейкі стрічки. Вони у нас продаються на пошті, там, де конверти, посилки. Необхідно буде зараз сюди перенести назву і одразу приклеїти цю етикеточку, щоб не загубити, який саме це варіант. Так, ось я перенесла. Номерок – це просто номер по порядку. У мене є запис, нотатник, де я записувала, які варіанти я сіяла, яким номером позначила. Це для мого простішого, швидкого знаходження, що це за сіянці. Можна так робити, можна не робити, це вже на ваш, як то кажуть, досвід. Ну і відповідно воно липуче, обережненько. Я намагаюся приклеювати ці надписи збоку, щоб вони були на рівні ґрунту, бо потім етикетка може перекривати доступ сонячних променів. І тоді не буде потрапляти достатньо освітлення сіянцям. Так, ну це так коротко і приблизно, як можна швидко, легко посіяти. А те насіння, яке лишилося, ми його, звісно, не викидаємо. Я беру, кладу пінцет, зазвичай, беру пакетик, цей самий пакетик ставлю. Тут головне його привідкрити. І так само, постукуючи, закладаю край куток аж всередину і все насіння назад висипаю.
Тут буває одна-дві насінинки ще застряють. Якщо пінцетиком або шилом допомогти, воно все чистий папір, все насіння назад. Буває інколи десь пару насінин падає довкола. Я люблю ще брати великий білий лист паперу, підстеляти. І після того, як я всі посію, у мене на цьому листі буває навіть 10-20 насінин суміші. У мене є окремі пакетики, де я пишу суміш і туди все зсипаю. І також на всякий тримаю те насіння. Бо якщо дуже цікавий виявиться варіант, то я навіть цю суміш потім можу знов досіяти, бо я знаю, що вона з того сету, з того набору насіння, де було цікаво. Цікаві квіти виросли. І все. І тут я беру звичайний ПВА, промажу, склею, так само вертикально потримаю, щоб засохло, щоб насіння не приклеїлось. І на зберігання. Дякую за увагу і заходьте ще до мене на канал. До наступних зустрічей!